Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Теоризм» – місце, де ми розглядаємо найпопулярніші або найдивовижніші теорії у сферах бізнесу, життя та соціуму. Сьогодні ми поговоримо про те, чому клієнти все рідше хочуть розмовляти по телефону. Ми розглянемо три цікаві теорії. Чому телефонні дзвінки сприймаються як вторгнення в особистий простір, як змінилося сприйняття часу та ефективності і чи винна в цьому еволюція цифрових комунікацій. Я впевнений, що кожен із нас відчував дискомфорт від несподіваного дзвінка, який був незапланований. Чому так сталося? Давайте будемо розбиратися разом та по порядку. Перша теорія – це вторгнення в особистий простір. Дзвонити комусь без попередження сьогодні вважається майже поганим тоном. А люди віддають перевагу повідомленням, тому що телефонний дзвінок – це вторгнення в їхній особистий простір. На власному прикладі я можу підтвердити цю теорію, тому що я не люблю, можливо, навіть ненавиджу, коли мені телефонують без попередження, і я не знаю, хто телефонує. Якщо це відомі контакти, які записані у мене в телефоні, і вони телефонують, да, окей, можна зателефонувати, але все ж таки це все одно для мене буде стрес, тому що я не знаю, з яким питанням до мене телефонують, можливо, щось сталося. І ось такі дзвінки без попередження зараз вважаються якимось грубим відношенням до інших людей. Запитання для вас, мої слухачі. Чому ми сприймаємо дзвінки як щось нав'язливе і як це пов'язано з нашим бажанням контролювати свій час? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарях до цього підкасту або на нашій сторінці в Інстаграм. Якщо поглянути на різні опитування, згідно з дослідженнями, понад вісімдесят відсотків молодого покоління вважають дзвінки надто нав'язливими та стресовими. І це правда. Знову ж таки, враховуючи, що ми не знаємо тему, на яку будемо спілкуватися з людиною, яка на іншому боці дзвінка, ми не можемо якось заздалегідь продумати, а що відповісти, а як відповісти. Можливо, наші слова будуть якимись грубими, недоречними. І ось це основний фактор, я вважаю, до того, що ну, чому відбувається саме так? Чому все ж таки телефонні дзвінки для нас стають дедалі гіршим і гіршим видом комунікації? Ну і я думаю, тут немало важливо враховувати, що зараз <laughs> найбільша частка якихось дій, махінацій відбувається саме по телефону. Тому що загалом вони розраховані на більш старше покоління, яке користується досі телефонними дзвінками, в яких їм легше комунікувати, аніж все ж таки молодому поколінню.
Опитування Pew Research показало, що більшість людей надають перевагу текстовим повідомленням, оскільки вони дозволяють відповідати в зручний час. І це також правда, тому що да, ми можемо, знову ж таки, обдумати відповідь, відповісти, коли не будемо нічим зайняті. Уявіть ситуацію, да, ви зайняті там роботою або відпочиваєте, і тут раптом лунає дзвінок. <laughs> Зараз всі трошки стресанули, всім трошки стало не по собі. А це змушує вас відволікатися, змінити фокус і втратити концентрацію, яка у теперішній час надто важлива, враховуючи, да, всі соцмережі, там, відео на Ютубі, а, інші чинники, які можуть впливати на нашу увагу. Змінюється фокус, і це відволікає від наших більш пріоритетних справ. Але а, чи тільки вторгнення в особистий простір є а, причиною, да, яка впливає на те, що клієнти а, і люди загалом не хочуть спілкуватись по телефону? Давайте розглянемо наступну теорію, це зміни у сприйнятті часу. Теорія номер два. Зміни у сприйнятті часу. У сучасному світі швидкість – це все. Ми живемо в час, коли кожна хвилина на рахунку і дзвінки здаються нам неефективними. І це дійсно так, тому що весь наш час всі постійно кудись спішать, щось хочуть наздогнати або від чогось втікають. І дуже багато часу може витрачатися саме на телефонні дзвінки. Коли ми зайняті якимись своїми справами, ми, ну, можна так сказати, не слідкуємо за часом. Ми просто поглиблені в ту справу, якою займаємось. І коли з'являється інший чинник, ось такий телефонний дзвінок, який йде до нас на телефон, це змушує нас відволікатися, втрачати якусь частку нашого часу і повертатися до того, що ми робили, але вже не з такою концентрацією. А, знову ж таки, питання до вас, мої слухачі. Чому телефонні розмови здаються марною тратою часу і як змінилися наші очікування від комунікацій? А раніше, раніше, коли не було соцмережей, коли не було чатів, месенджерів, а, комунікація була саме така. Враховуючи, да, доступність, скажімо так, телефонних розмов, які зараз у нас є, у нас, у нашого покоління, давайте так повернемось, у нашого покоління є безліч можливостей для комунікації. Люди, які жили до нас без месенджерів, без чатів, і у них був тільки телефонний дзвінок, і то далеко не у всіх, вони звикли, коли отримали ось цей спосіб комунікації, вони звикли витрачати на нього багато часу, і він у них в пріоритеті. Вони використовують його більше, аніж ті е, інші способи комунікації, до яких звикли вже ми.
В наш час, да, майже всі, практично всі підтримують свій зв'язок за допомогою тексту в чатах, у Телеграмі, Інстаграмі, інші месенджери, да, які доступні у тій чи іншій країні. І це дозволяє, не відволікаючись, наприклад, від своїх якихось справ, не втрачаючи певну концентрацію і не втрачаючи бажання поспілкуватися з людиною, відповісти. А, чесно сказати, я навіть не дуже люблю голосові повідомлення, це взагалі окремий вид мистецтва, особливо дякую Телеграму, звичайно, що він додав функцію транскрибації голосових повідомлень, але все одно, навіть коли мені записують голосові повідомлення, коли записують відеокружочки, наприклад, у Телеграмі, для мене це також стрес, я не люблю слухати. Аудіоформат, наприклад, да, от такий для мене, де треба просто обговорити якесь, ну, неважливе, скажімо так, питання, просто поділитися своїми враженнями щодо тої чи іншої ситуації, або просто прокомунікувати. Для мене аудіальний формат – це щось таке не дуже, скажімо так, підходить. Тому я, наприклад, більше також віддаю перевагу текстовому формату. На своїй роботі, якщо так розглядати, зустрічі я також терпіти не можу. Є і загальні, є і індивідуальні зустрічі, але якщо питання можна обговорити текстом, ми зробимо це текстом. Я більше йду до цього. А, якщо так подивитися, да, знову ж таки, з досліджень, середній дзвінок а, триває від п'яти до десяти хвилин. Тоді як текстове повідомлення займає всього тридцять секунд. Це тому, що візуальний формат наш мозок сприймає набагато швидше. Ми можемо подивитися на повідомлення, одразу придумати відповідь і швидко зараз, да, на наших клавіатурах, у всіх вже пальці такі майстри, швидко відписати на повідомлення. Іноді нам навіть не треба думати, що відповідати, да, ми можемо скористатися, <laughs> наприклад, наприклад, якимось набором емодзі, і це буде та сама відповідь на повідомлення. Тобто це займає набагато менше часу. Ну і, звичайно, витрачати там а, час п'ять-десять навіть хвилин на телефонний дзвінок або на зустріч, ну, це доволі таки складно а, на поточний момент. А плюс, враховуючи, да, що є покоління, а навіть не покоління, а, скоріш за все, люди, яким дуже складно сказати: ой, вибачаюсь, я зараз зайнятий, давай трошки пізніше з тобою поговоримо. І ось це може ще й далі подовжувати розмову.
Бізнес-аналітики зазначають, що компанії переходять на чат, боти та електронну пошту, щоб скоротити час обробки запитів. Ну, давайте так, текстові повідомлення – це не тільки зручно і швидко, це ще й певна гарантія вашої безпеки. Тому що, да, там повідомлення на пошті ви можете зберегти, воно нікуди не дінеться. І потім ви зможете до нього повернутися, якщо це якесь важливе питання. А текстові повідомлення, знову ж, да, якщо ми кажемо про месенджери, ми можемо скрінити собі, якщо це щось важливе, да, якщо нам потрібно це запам'ятати, повернутися до цього, переглянути ще раз, ми це заскрінимо, переглянемо ще раз, і це буде у нас зберігатися. Натомість, коли е, аудіальний формат, да, ось телефонні дзвінки, змушують нас е, тримати все в голові. Якщо так подивитися, у сучасному суспільстві люди дуже погано запам'ятовують інформацію, яку почули. Тобто їм легше от, побачити, можливо собі навіть десь зафіксувати, переписати, зберегти це повідомлення. Їм так набагато легше, їм так набагато краще і з більшою вірогідністю, що людина зможе потім надати якусь правильну, конкретну, коректну відповідь на це питання, аніж ви просто їй проговорите це в голову, в вуха. Ну і знаєте, є така фраза: в одне ухо влетіло, в інше вилетіло. Ну і, відповідно, дуже часто втрачається певна частка інформації, яку ми проговорюємо один одному. Я особисто також <laughs> страждаю від цього, тому що все, що мені кажуть, все, що мені не пишуть, я дуже часто забуваю, втрачаю цю інформацію. А, звичайно, там, методом згадати щось, я повертаюсь до цього, але це набагато більше займає часу і ресурсу як такого. А, але <laughs> з текстовим форматом також є певні проблеми у мене, тому що я дуже неуважний щодо тексту. Да? Я можу там пропустити якісь, якусь частку з тексту, і воно вже буде мати зовсім інший сенс. А, Отже, ми хочемо максимально контролювати свій час, і телефонний дзвінок ламає весь цей контроль. Що ви думаєте з цього приводу? Як, от, на вашу думку, да, телефонні дзвінки впливають на контроль вашого часу? Зміни у сприйнятті часу мають, звичайно, велике значення, але чи винні в цьому новітні технології? Ось давайте про це поговоримо в наступній теорії. А, теорія номер три. Еволюція цифрових комунікацій. Технології розвиваються набагато швидше, ніж ми встигаємо адаптуватися. І ми все більше покладаємось на месенджери, соціальні мережі для спілкування та для роботи. І це не дивно.
На поточний момент, да, вже з'явилися різні штучні інтелекти, і вони впроваджуються у багато а, месенджерів, у багато соцмережей, якими ми звикли користуватися без них. А в той час, як нове покоління, яке тільки вступить, да, у цей додаток, коли вже буде мати ці функції, вони адаптуються до цього швидше, вони знайдуть якийсь спосіб примінити ці функції і використовувати їх. На то нам буде набагато складніше, тому що ми вже звикли до того, да, що, от, наприклад, там, у мене є Інстаграм, в якому я можу постити там свої фотки, можу постити відео, а, і тут додають якусь штуку з штучним інтелектом, да, яка буде обробляти вашу фотографію. Чи будете ви користуватися цією штукою? М-м, маловірогідно, тому що ви звикли до того, що свої фотографії ви обробляєте самостійно, можливо, навіть в сторонньому додатку, і просто їх викладаєте. Натомість, якщо прийде, да, якийсь е, новий такий підліток чотирнадцять-п'ятнадцять років і буде викладати свої фотки в Інстаграм, він вже буде користуватися цією функцією, тому що, ну, тому що вона для нього нова. Він її не знає, але це вже вбудована функція, якою можна користуватися. І тому новітньому поколінню, яке йде, їм буде набагато легше адаптуватися, і вони віддають перевагу якраз таки тим а, функціям, тим методам, які вже впроваджені в різні месенджери, соціальні мережі, і тому телефонний зв'язок для них як такий, да, він вже відходить на другий план. А як соцмережі та месенджери вплинули на звичку телефонувати і чому асинхронне спілкування стало таким популярним? А WhatsApp, Telegram, інші месенджери мають понад два мільярди активних користувачів, які щодня відправляють мільйони повідомлень. А це факт. Я користуюсь постійно Телеграмом, я бачу там і новини, я бачу і якісь приколи, я можу спілкуватися з друзями, я можу спілкуватися там по роботі, і це дуже швидко. За одну годину я можу отримати так багато інформації, яка мені буде корисна, яка мені буде потрібна, не відволікаючись від чого іншого. А, ну, переважно до того, що да, під час зустрічі ми все одно переписуємо якийсь текст, підсумки тої ж самої зустрічі, ми все це переводимо в текст для того, щоб нічого не загубити. Відповідно, зараз з'являються дуже багато ресурсів, які, наприклад, можуть всі ваші аудіо комунікації, да, спілкування з іншими людьми перетворити на текст. Ну, але а, більшість з них є платними і небагато людей хочуть витрачати на це гроші.
А натомість голосові повідомлення стають все більше популярними, оскільки дозволяють передавати емоції без необхідності дзвонити. Тобто, не дивлячись на те, що да, ми постійно користуємось умовно там емодзі, текстом, переписуємось, голосові повідомлення, які вбудовані в функціонал месенджерів та соцмережей, вони також використовуються. Але в більшості у тих людей і у той час, коли нам треба передати якусь емоцію, треба сказати «Вау, я в, у захваті, мені так це подобається». Можливо, навіть от у мене є подруга, яка дуже часто може відправляти мені а, там анпакінги своїх посилок в кружочках в Телеграмі. Вона, я думаю, зрозуміє, про кого я кажу. А, і ось цей формат, така комунікація, це дуже класно. Тому що я розумію, да, що вау, прийшло якесь нове плаття, якийсь новий бодік, вона хоче поділитися цією радістю, вона відправляє мені це повідомлення в кружечку, я його дивлюсь, я перехоплю її емоції, мені також подобається, я можу надати свій зворотній зв'язок. Але найчастіше я відповідаю, да, текстом. Мені так набагато легше. В принципі, навіть по тексту можна м- показати емоції, але треба враховувати, що на тій стороні комунікації, да, інша людина може прочитати це зовсім по-іншому. І якщо ми там умовно пишемо якесь повідомлення без сарказму, людина може подумати, що це сарказм, але посоромиться про це сказати, запитати, ну і відповідно буде якась дискомунікація. А, от на мою думку, можливо, ми просто еволюціонували в нову форму комунікації, да, яка для нас, скажімо так, найбільш підходить. Проте навіть свою маму я перевів вже в Телеграм, і бабусю також, і найчастіше ми спілкуємося саме в текстовому форматі. Якщо є питання, да, які нам треба обговорити, моя мама, наприклад, звикла до того, що вона спочатку мені напише, чи не зайнятий я, чи можу я говорити, а потім тільки зателефонує. А що думаєте ви? От, на вашу думку, можливо, ми просто дійсно еволюціонували вже у нову форму комунікації, тому що я вірю, що в майбутньому, скоріш за все, ми навіть не будемо спілкуватися своїм ротом, <laughs> ми будемо використовувати силу думки, або, можливо, будуть вживлені якісь чіпи, які будуть передавати по повітрю наші думки і слова. Ну, і, відповідно, у нас, знаєте, настане така тотальна тиша. Лише там якісь... Частки населення будуть продовжувати комунікувати в тексті, голосом і як їм загалом буде зручніше. Тож, цифрова еволюція змінила наш спосіб спілкування назавжди. Тільки якщо <laughs> буде, станеться масовий збій всіх месенджерів, всіх соцмережей, в яких не можна буде листуватися, ми знову почнемо телефонувати один одному, можливо, навіть по відеозв'язку.
те, що також для нас доступне. А, ну, але, скоріш за все, цього ніколи не станеться. Тож, ми сьогодні розглянули три основні причини, чому клієнти уникають, уникають дзвінків. Не тільки клієнти, а й звичайні люди. Перше – це вторгнення в особистий простір, зміни у сприйнятті часу і еволюція цифрових комунікацій. Що думаєте ви? Чи є якісь інші причини, чому телефонні дзвінки втратили свою популярність? Напишіть нам Інстаграм у Директ або під нашим подкастом в коментарях. Наступного разу ми поговоримо про те, чому люди не хочуть витрачати свої гроші. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити новий випуск. А я дякую, що ви були з нами. До зустрічі у наступному випуску Теори.